Коли серце стискає моє гіркий біль і тривога, і на душі налягають вітри, і дме буревій, я свій зір підіймаю у небо до вічного Бога і чую люблячий батьківський голос: не бійся, лиш вір, я з тобою завжди, я з тобою, дитина, усюди. Від скорбот зрозумій, я не можу звільнити тебе, та скорботах я поміч подам, поруч буду, і рука моя сльози з очей твоїх ніжно зітре. Я тебе проведу крізь палючий вогонь і крізь води, і як будеш долиною смертної тіні йти, я з тобою і там, і з низин підійму на висоти, щоб прославив мене і далі йшов до святої мети. У хвилину важку подивись на голгофські страждання, де під сонцем палючим я в муках тяжких помирав, на шматочки розірване тіло, крапля крові остання. Тож подумай про це, щоб ти не зніміг і не упав. Нехай серце твоє не полонить тривога печалі, щоб навчився радіти, приймати з подякою все. Знай, що в небі святому тебе нагорода чекає. Ми з тобою зустрінемось там же, лицем у лице. Я з тобою навіки і ніколи тебе не покину. На стежині вузькій потішатиму Духом Святим. Лише у серці своєму зумій зберегти мені вірність, щоб в небесній оселі ти міг переможно війти. Я з тобою завжди, ці слова мені в серце запали, і на дорозі земній, як скорбота прийде у життя, поможи мій Господь завжди слово оце пам'ятати, щоби вірною лишитись одному тобі до кінця. Амінь.